Добровольці з правого сектору, доки перебувають на ротації, вирішили відремонтувати будівлю школи-інтернату для дітей з вадами мовлення у Василькові. Вже тиждень бригада майстрів споруджує столітній будівлі новий дах.
Почали шукати по знайомих, по друзях, хто чим може допомогти. Ну і виявилося, що одні можуть дати кошти, інші можуть це зорганізувати, треті мають де закупити по собівартості матеріали, четверті – бригаду будівельну, яка практично за мінімальний заробіток працюють.
Бригадир будівельників каже, якби вони не почали ремонт негайно, через дощі й морози наступного року довелося би ремонтувати не лише дах, а й другий поверх споруди.
Ми зараз знімаємо шифер, рубіроїд, там все, що нам мішає, щоб постелити мембрану. І після мембрани вже б'ємо контррейку брус і будемо стелити металочерепицю.
Коштом держави замінили вікна, за гроші волонтерів відремонтували спальні кімнати. Але будівля стара і багато років потребує капітального ремонту, зізнається директорка інтернату.
Вікна поробили, фасад ще потрібно зробити. Будемо надіятися, що ми його зробимо. Дякуючи. Це наше приміщення спального корпусу.
У закладі навчаються і живуть 130 дітей, але державних грошей традиційно бракує, надія лише на волонтерів.
Я дуже вдячна цим людям молодим, які вчора були воїнами, захищали кожний метр нашої землі, нашої держави захищали, а сьогодні вони зайнялися благодійністю.
На 1000 квадратних метрів покрівлі добровольці назбирали понад півмільйона гривень, і це лише третина даху. Бійці закликають небайдужих долучитися і спільними зусиллями відновити будинок. За 2 тижні, якщо дозволить погода, будівельники планують завершити ремонт будівлі і вже з наступного року взятися за фасад. Гроші на це бійці правого сектору вже збирають. Активісти підрахували, що на це знадобиться близько 200 тисяч гривень. Дмитро Мороз, Сергій Манацков, П'ятий канал.